Знаєш, прям загадувати. Будемо дивитися по обстоятельствам, як розвивається гра, як себе будуть відчувати. І не забувайте про при обороні вуще захист, Кирюш. Ще відео не включили? Один. Кирил.
Не знаю, что было. А Строгина, помнишь, как он забил? Гарри Магуайр решил игру золотой мяч. Я же забыл.
Так, Коленька, підходиш оту серединку закривай.
Красавчик.
Да, правильно все. Отут твоя позиція. Діма, Черв'яцов шире. Діма, Черв'яцов, Чернявський, да, вибач. М'яч на землю опустіть. Артемушка, ти должен нападати, Артем. Да, тяни, ширина, ширина, Дімочка, Дім. Вот так.
Мне понравился. Мне понравился так.
Владик, не додому розвертайся. Вот так, залишай м'яч.
Тимофій, всередину трішки змістись, там крайній півзахисник страхує.
Владик, кидаєш кому, Владос? Влад. Своєму треба кидати. Кирил Ільчук, кидай аут. Владик, займи позицію. Вперед дивись. Шире, шире, шире. От спокійно, Артем є. Іди, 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 лізь, не бійся. Под нього, Коль. Спокійно, через вратаря, Дім. Дім, котни через вратаря. Шире.
Ліворуч, та ліворуч!
Шире. Коля, сядь в центр. Коля, в центр сядь, не ховайся. Дерюгін. Не фоли, не фоли. Один зустрічає. Не фоли.
Ты сама
Коля, Дерюгін! Твій правий фланг!
Ты забыл туда?
Хорош, Діма, ще. Обережно. Коль, Колюнь, Колюнь.
А, я
Ти сів на Дімине місце, а твій гравець сам стоїть.
Ліворуч, праворуч, кажу профіль. Що ближче тим паче руку.
Дімочка, коли м'яч Тимофій, м'яч зліва прийшов, розверни туди.
Я туда.
Чи справа, розверни туди. Від воріт. На суддю дивіться. Оп, до нього, Діма, шире, шире. Проще. Діма, до м'яча, Діма. Чернявський, до м'яча йди. Коля, чому ти стоїш?
Мне не рассталось. Мне не понравилось. Черно, желтое.
Да не лупіть м'яч на землю. Петя, Владік, де середина ваша?
Мне понравилось.
Чорна лада пішла.
Петь, Владик, м'яч через середину котиться, а де ви?
Пес. Что за кака?
Гравців. Коля, ми обороняємось, Коля. Вуще, отак.
Мне нравится.
Тарас!
Вуще, Коля. Діма, уважно. Перший, Дірюга. Хорош. Продлівай. Ще, виігруй. Іди, Тьома, іди, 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 Тьома. Іди, Влад. Іди, Владик, іди. Петя, стіну. Убігай, Петь!
А то было.
Ваш важко ти бий.
Ваня, ти приїхав сьогодні, ні?
Іди, іди, іди. Іди, Коля, подавай. Діма, іди поборись. Кирюш, залишся. Владик, Петя, боріться. Владик, добивання твоє.
Бачиш? В карному майданчику під себе м'яч збирає.
Один хтось, один ідіть, не стійте вдвох.
Чи нельзя? А хто тебе? Петька!
Ще раз, Коля, та що там?
Ми в інші ворота граємо.
Бігай, не стійте. До нього поможіть йому. Ще раз, іди, Коля, туди. Коля, іди, іди, Дірюїн. Кирюш, ти там сядь. Що ви розіграли? Оп, шире, шире! Наумченко, через... Тимур, ти що робиш? Наумченко, Тимур. Я просив шире, чому ти лізеш знову вліво? От бачите, яка помилка була? Він сам, нікого не було. Просто розвертай сюди, давай в зону і все зовсім по-іншому. Він поліз, обрізав команду. І тепер нас атакують. Опять 25.
Мне казалось, что
Ну, я кажу, ви ж бачите, йому дали, він обличчям стоїть до ворота суперника. Розвертай вправо. Ти бачиш, що підказуємо, що ширше нема нікого, спокійно. Він взяв, поліз на гравця і отдав йому. Тепер нас атакують.
Іди поборись, Петька залиш.
Обличчям до воріт. Оп, Діма, Коля, подивіться вас дальня. Коля. Діма, плотніше. Коля, не уходь оттуда, ти середину страхуєш, Коля.
мне
Сіли.
Ні, Тимофій, Тимофій, да.
Владік, Петя, штрафну розібрали, бистріше. Коля, Дірюгін, швидше нам подають, бистріше.
Интересно, все накосить.
Гравців.
Чекай, налів.
Перед собою гравців. Перед собою гравців.
Ага, когда ты Кирилл
Іди, іди, Діма. Іди, іди, Діма, убігай, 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 убігай. Іди сам, ще. Ще, умниця, іди, не получиться, іди. Хорош, наш аут.
Петя, Артем.
Богдан же мяч! Давид!
Діма, заміни ногу, Богдан. Спокійно, один, Діма, м'яч. Шире. Шире. Ільчук! Шире, шире, Коля. Діма, сзади. Так, Богдан, давай. Діма. Доставай. Один, Коля страхує. Заміна, реф. Дімочка, йди сюди. Бодь, правий півзахисник. Тільки давай, попрацюй. Петь, Ільчук, не можна тако робити. Ти в центрі знову обрізаєш. До м'яча. До нього, кради, Коля, ти. Владик, іди, Владик, убігай, Богдан. І туди, туди, туди. Залишай, залишай. Влад, спокій, залишай, залишай.
Влад, 66! Влад, Влад, тут, Влад!
Корпус. Богдан, ти будеш іти. Сіли, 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 обличчям, обличчям, серединка, обличчям сіли. Нікіта справа, півзахисник.
Давид, ви розумієте, що ми не можемо грати як вони?
Можеш щось? Не роздягайся. Хорош, ще. Ну. Тимур. Ну, ти, Владик, ти, Влад.
Ти за нас болієш?
Ще.
Я не знаю, я не
Тимур. Так, зараз замість Тимура. Тимур не готов щось. У нас зовсім стоїть.
Я лівий? Ну, совсем что?
Перший. Спокійно. Один. Діма. Діма. Та один стоїш, куди ти лупиш? Я ж попросив тебе спокійно. Коля, гравець в тебе, Коля. Так сядь нижче трохи. Бодя, закрий гравця, в тебе спина, Богдан.
Ну, да,
Тимофій, підкажи, Дім, контролюй ситуацію, пропусти. Тимофій крикни йому, що ви мовчиш? Тимофій Пономаренко. До нього, до нього, середина. Іди, Тьома. Підходимо, підходимо. Підходимо, Владик, серединку займай зону, отак, так. Вперед дивись, вперед дивись.
Мы в старте со второй. Так мы называем.
Вперед дивись.
Тимчук, Кирил, поперек поля не можна кидати, ти розумієш, що обрезка.
Влад, рухай! Влад, Влад, Влад!
Першим, першим.
Влад, Влад, Влад!
Хорош. На землю м'яч. Шире. Ще шире. Богдан, до лінії аж убіг. Пас є. Та ну, Владик, ну дай йому передачу. Наумченко, двигайся. Ще, шире. Артем, вліво отдай Тимуру.
Гоша, в тебе якісь проблеми сьогодні?
Що ви стоїте, двигайтесь. Артем, де передача, він справа, сюди вибігає. Богдан, Богдан, сейчас.
Проблем?
Стоїть, Артем стоїть.
Да.
Іди.
Ну давай на.
Так, Нікіта, давай. Замість Артема зараз.
Не ставить.
Ти должен двигатися до м'яча. Зрозуміло? Двигайся до м'яча. М'яч звідси, вибігай сюди. Не стій там, просто не виглядай. Оці всі моменти ти в сезону маєш.
Вноси. Да.
Коля прозівав, играть!
Догоняй. Вышел, нет?
Спокійно, шире! Богдан, продлівай.
Петька, я не знаю, руками
Камеру.
Заміна, реп.
просто.
Артем, іди сюди. Наумченко, Тьома, йди. Не махай мені руками. Іди сюди.
Рухайся, Нікіта.
Подивись на мене. Я тебе, по-твоєму, чого поміняв? Помовчи, я сказав. Послухай, іди, Нікіта, послухай мене. Дивись, коли атака йде звідси, вибігай сюди. Зрозумів? Не стій в центрі, а вибігай сюди в зону. Подиви, що ти на ній гри. Поняв? Для чого? Ти звільняєш середину Тимуру. Поняв? Зрозумів мене? Як атака йде з правої сторони, відбігай туди в правий бік. Зрозумів? Не стій всередині. Бо, виходить, ти стоїш і біля тебе стоїть центральний захисник. Дуже важко оборону розіграти. Поняв? 3-4 метри. Зроби ривок і крикни, предложись. Все зрозуміло?
Гоша, ти бачив всередині?
Що ви граєте? Хай я тебе це позвав, щоб тобі розказати, бо ти просто стоїш, ждеш м'яча. А треба. Шире! Ще! Так. Играть, Коля, дивись спина, Богдан, сідай. Ну, то середина!
Да.
Петя, Владик, чого ви в одній точці? Нікіт, де ти там?
Это люди, конечно.
Шире! Іди, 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 Петя, виривай м'яч. Шире, Богдан. Іди, убігай, Нікіта.
Да, давай. А.
Іди, до нього не кидай, хорош. Петь, Владик, що всередині один гравець, ви де знаходитесь? Чому всередині один гравець? Гравців розберіть.
Он возьмешь?
Кирил, вуще, закрий середину. Дивись, один гравець, спокійно. Владик, німці, та не лупіть ви його. От і все, Петя, бачиш, він всі.
Петя просто говорит, типа,
Іди, весь корпус став! І все, і зупинили.
Да, нет.
Яков, мені здається, ти втратив м'яч, Даня, треба назад відпрацювати.
Петь, ну потери 100%, Петь. Ну давай трошки. Коля, дивись те за спиною, сядь нижче, Коля. Зараз буде обрезка, він втече, отак. От, вперед дивись.
Гоша!
Ну відкривайтесь. Дивись, знову Петя.
Дай. Кров.
Вратарь. Так, Тимофій, знімай.
Нічого, нічого, Даня, пас став.
Давай, всередині замість Петра виходить. Приймай м'яч. До тебе йде Богдан.
Сзади,
Ще Богдан. Корпус там, Нікіта. Та Нікіта, так діла не буде. Один.
Так?
До м'яча. Та ну куди ти лупиш, Богдан? Іди.
Калишся чи що? Кіт, там вже нікого немає.
На землю м'яч, Ільчук. Що, куди ти лупиш? Діма, гориш. Спокійно. Шире, Коля.
Сзади!
Оце бачите, Тимофій, Петя опять проігрує ці зони. Заміна, реф! Петя, йди сюди! Петро!
Капец.
Хочешь у нас команду?
А що брати?
Так он у нас команда. Один. Один там много.
Він поліз через це.
А зачем он ты?
А он типа там
Він м'яч доставав оце через той прийом. Бачиш, ми вузенький. Він йому.
Туда полез?
Діма, ти, Кирил, за спину Дімі. Діма, старайся сохранить, Дім, ну не дуже просто вже.
Калиш.
У вас двоє там, верни Кирилу, в стіночку зіграйте.
Що?
Що ж ви це? Владік, треба вже до кінця доводити ситуацію.
Бачили?
Так.
Тома, залишайся, Том, залишайся. Один в один там немає.
Бачиш, в центр даєте їм і все. І... Тимофій, то не твій гравець, Тимофій! Нікіта! От і все. Ще, Нікіта, йди! Ще, Нікіта. Сідай, Тимофій, в центр сідай! Тимофій, сідай. Пропускай. Наступний аут і виходить Богдан. Нікіт, ну я тебе не бачу зовсім, Нікітка.
Тьома, нижче.
Шире, Богдан. Бачиш, чому такі м'ячі він не добив. Надо це. Надо вибігати наперед. Заміна реф, Нікіт, іди сюди. Давай, Артем. Вибігати і забирати, Артем, не стоять, не дивитися.
Падай, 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 падай. Падай, не вибивай нікуди.
Двигатися треба.
Падай, Тьома!
Та не спішіть. Футбола ніякого. Ільчук вибиває просто і все. Кирюш. Спокійно. Ільчук, Кирил, та не треба його лупить постійно туди. Що ж тут? Нема футболу, знаєте? Диви, третій підряд. Владік, ти де? Тимофій, забирай м'яч. Двигай. Нічого, ще. Перший, першим, першим. Дерюгін! Дерюгін! Ну він крикнув я, ти чого мішаєш йому? Убігай!
Давай, давай, давай.
Та ну блін, опять 25. Забирайте м'яч уже.
Давай, давай!
Тимур, перед собою м'яч надо, не збоку його. Ну. Пошли, Коля, йди подавай. Хорошо, туди. Коля туди дальня. Дима. Сядь, сядь за спиною, сейчас виб'ють. Дима. Вот тобі хай Кирил. Дальня, Коля, Богдан, дальня. Сіли.
Вперед!
Встречай. Тимофій, Владик. Быстрее!
Да, вот
Та Артем, розвертайся.
Гри, Було, було. Виходь, Артем, 3 метри стоїть.
Не атакуємо в ту сторону!
Ільчук, ти пішов подавати, так подай уже наконец-то, блін. Ти ж обрізаєш команду, блін.
Навпаки, фланг в тебе є.
Дома. Та то що Артем, дивись, спиною повертається знову. Ну, що тобі? Шире, Владик, ну, хто відкриється? Тимофій, Владик. Спокійно. Тимур вийде з ігри. Що це за ігра? Тьом, він уже, Тьомич, розверни, на замах розбери, ну трошки хитріше, Артемич. Ну не можна так прямолінійно. Так. Дімочка, правий півзахисник потягнеш?
Тарас, ми в сторону воріт.
Не так, як минулого разу. От, все нормально в тебе. Шире, Богдан, шире. Вот. Та, блін, ну не проходить ні одна передача. Ще, Владик, доставай його. Коля, ти не кидайся. Діма, страхуй Колю, Діма! Хорош, Колюнь!
В сторону атакуємо.
Іди, Артем, можна, можна! Корпус став, перебігай дорогу йому, вот так. Та не в нього лізь.
Чого ти лізеш в нього? Ну ти ж уже утік від нього. Хорош, Владик, обережно грай. Все, перед м'ячом став. Артем, чому ти на захисника поліз? Скажи мені, будь ласка. Ну ти ж уже утік від першого, прокидай другого. Богдан сам залишився. Владік всередину, Коля. Богдан там сам. Владік, Владік, Владік. Богдан сам. Тимофій, уважно. Владік, забери 18-го. Владік, быстрей. Тимур, уважно. Кирил, дальня. Тимофій, уважно.
Вот это пол.
Хорош, ще. Ще. Тьома. Тимур, ти чого стоїш, Тимур? Ще. Пас. Заміна, реф. Тимофій, іди сюди. Богдан, іди сюди. Давай.
Можна знову далі?
Тім, що ти тільки що творив? М'яч зупинив, розвернувся, все зряче, здорово. Куди ти пас? Дай длинненький в розріз сюди, Артему. До нього, середина, середина. Нічого.
Нормально ты там.
Коля, гравця. Бачу.
Я добавлю просто
Час, Кирюш.
А?
Я добавлю вам просто.
Владик, розвертай.
Что?
Ще, Діма, шире.
Бо мати
Діма, Дім, шире, не убігай.
Я буду.
От сюди, до лінії, Дімос. Коля кидає. Щас, Кирюш. Треба ліво захисника. Вперед, одійшли від лінії. Все нормально?
Коли?
Вперед. Вода. Іди, Артем! Дальня, Тимур, под нього! А мало було, що сюди просто не до Тимура. Мама я зліва захисника вийду. Тільки, будь ласка, ту зону не давай, не кидай.
Лор'ян, відійди, будь ласка, від м'яча. Рома, візьми м'яч.
Коля, сядь нижче, зараз закине тобі за голову.
Давай, за голову.
Ось так, Діма, увага. Петя, Петя, Петя. Двигай вперед, двигай, Діма, двигай вперед. Тимур, де дальня? І ще, і подача. Петь, це не подача, це ти отдав їм м'яч. Та що ззаді, дай подачу нормально. Спокійно. Диви. Хорош, Кирюх. Заміна, реф, іди, Ільчук, Кирил. Просив, виходь там, лівий захисник. Тимофій.
Ну нормально. Поле, Тимур. Петь, помагай, Петь, помагай їм. Діма, Тимур, Тимофієм командуй там. Блядь, взяв, отдав м'яча йому. Ти шире, Діма, йди.
Блін.
Петро, ну кради, кради. Діма, ну всередину йди, Діма. Под нього, Коля, Дерюгін. Ти стоїш, Коля. От тобою. Ще. Та ні, Артем, це не... Давай. Тимофій! Артем, ну знову обрізка. Ну що таке? Сюди підійшли. Ну ніяк абсолютно.